Як налаштувати шаблон стовпців для експорту замовлень? Серед функціоналу CRM-системи є можливість як імпортувати, так і експортувати файли. Сьогодні ми познайомимося, яким чином можна налаштувати цей самий експорт замовлень, щоб нам приходили тільки ті строки, котрі для нас будуть корисними. По дефолту ми можемо експортувати, тобто вивантажити замовлення, банально відмітивши всі одним разом, вибрати весь список. Натискаємо на відмічені і натискаємо або експорт у файл, або друк списку, якщо нам потрібен формат PDF. Як ми бачимо, тут зараз у нас дефолтний тільки варіант, він передбачає вивантаження абсолютно всіх строк, котрі є в замовленні. Даний варіант нам зараз не підходить, нам потрібно налаштувати саме якісь конкретні поля. Для цього ми перейдемо в налаштування у розділ замовлення. Після цього переходимо в підрозділ Експорт замовлень. Тут ми бачимо той самий дефолтний файл, можемо створити новий шаблон для експорту замовлень. У нас відкривається дане вікно. Тут ми вводимо назву. Рекомендую давати назву шаблонів, щоб воно було логічно відображалось те, що саме буде там міститись, або для яких задач воно буде використовуватись. В даному випадку ми просто пропишемо тест. Далі формат експорту. Можемо вибрати формат файлу, або це буде Excel документ, або формат CSV. Далі ми бачимо, що є велика кількість полей, котрі відмічені галочками, вони увімкнені. Але не вся ця інформація завжди потрібна як для експорту, так і для подальшої роботи. Тож певні поля ми можемо вимкнути. Наприклад, номер замовлення, джерела замовлення, час створення нам не потрібен, час закриття не потрібен, просрочення статусу не потрібно, статус потрібен, нехай буде, менеджер нехай буде, відповідальна особа хай буде, і так далі, і так далі. Таким простим чином, з допомогою перемикачів ви можете налаштувати саме ті поля, котрі вам будуть необхідні для вивантаження інформації у форматі Excel або CSV, і натиснути клавішу «Зберегти». Після збереження даний шаблон збережеться, і ви можете в подальшому його використовувати. Повернемось назад у замовлення. Так само оберемо всі замовлення для того, щоб їх експортувати, натискаємо на відмічені. І тут ми бачимо, у нас з'явився у експорті файлів, окрім дефолтний варіант, тобто який містить все й одразу, наш тестовий варіант. Натискаємо сюди, і після цього відбувається завантаження даного файлу. І далі ви вже можете використовувати його за вашої потреби. Дякую за увагу, користуйтесь CRM, на все добре.
keyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.